У зимовому ліску, де насипало сніжку, хтось зліпив сніговика, чудового малюка. Сам стояв він, сумував, все навколо розглядав і побачив він сліди.
А чиї ж це вони? Хто це тут такий ходив і сліди ці залишив? Малята, прошу вас допомогти тих, хто ходив тут, віднайти.
Хто це спритно тут стрибав, сліди від лапок залишав? Та це ж зайчик, стрибунець, довговухий молодець. Великі сліди хтось залишив і кігті довгі нагострив. Це ж вовк тут полював і на здобич чатував. Хто пройшовся по доріжці і залишив маленький слід? Ця пташка невеличка, а звуть її синичка. Хто ходив тут не спіша, хитро й уважно все розгляда, хвіст пухнастий має, це лисичка так гуляє.
Молодці ви, малюки, справжні дослідники. Всі сліди ви відгадали і мене розвеселяли. І тепер ми будемо знати, які сліди можуть звірі залишати. На прощання ви скажіть, якщо в ліс ви попадете, сліди яких тварин знайдете? До зустрічі, малятка!
Сніговичок, вже казка починається. Сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, і радість нам приніс.